Радий всіх вітати, друзі, з вами КіноМозок. На великих екранах нарешті з'явилася довгоочікувана «Конотопська відьма», яку я встиг зацінити ще 15 липня на свій день народження, про що я розповідав у своєму огляді, і якщо ви примудрилися його пропустити, переходьте за підказкою. Ще з моменту появи першого тізеру рік тому мені не давало спокою запитання, а чи вистачить нахабства у рашистів перекласти її своєю недолугою мовою і показувати у своїх свинотеатрах? І ось нарешті, друзі, здається, я знаю відповідь на це питання, якою зараз з вами і поділюся. Тож сідайте зручніше і приємного перегляду. До цього висновку мене підштовхнув шалений галас, який вони влаштували у соцмережах після виходу трейлера. До речі, якщо ви не бачили мого розбору, бігом за підказкою. Так от, ці справжні православні розпиналися в коментарях, мовляв, ми сатаністи, замість Бога склоняємося перед дияволом, перед нечистою силою, бажаємо їм смерті, і це ще не всі перли. Але, зважаючи на всі шикарні моменти, які були показані у нашому фільмі, я сумніваюся, що вони ризикнуть демонструвати таке у своїх свинотеатрах. Ні, ні. Натомість вони зроблять інший падлючий хід, знімуть свою правильну версію нашого фільму. Робити подібну хрінь їм вже не вперше, і я зараз навіть кажу не про їхнє нахабне викрадення нашої мавки, якому я присвятив окремий випуск, який ви також можете подивитися за підказкою. Прогуляємося історією. Рік 2006. На екрани виходить наш перший вітчизняний хорор «Штольня».
Штольня. Спочатку було дуже весело і прикольно, а потім стало темно, страшно і больно.
Хто не пам'ятає, це історія про студентів, які у пошуках стародавнього ідола спустилися в підземелля, загубилися там і стали жертвами маніяка в каптурі. Це була наша перша спроба у подібний жанр і для свого часу, я б сказав, непогана, бо тоді взагалі побачити щось українською мовою на великому екрані то був нонсенс, як сніг у липні. І ось рік по тому, 2007, на екрани виходить жалюгідна пародія від наших нешанованих сусідів під назвою «Путєвой обходчик». І не тільки на їхніх, але, на жаль, і на наших екранах. До речі, я от як зараз пам'ятаю, що трейлер цього жахіття крутили у кінотеатрах перед «Фантастичною четвіркою 2».
Чітко це пам'ятаю. Ключова відмінність фільмів полягала в тому, що наші герої були студентами, за яких дійсно переживаєш, бо вони молоді, наївні і не заслуговували на такий жахливий кінець. А ось у російській версії були бандюки, які пограбували банк, вбили кількох охоронців, взяли заручників, як і належить хорошим руським, і драпанули через закинуту гілку метрополітену, де на них також напав маніяк із кіркою і всіх порубав. Як зазвичай русня русню мочить. Звісно, можна пригадати канадську класику «Мій кривавий Валентин» 81-го року, де події розгорталися в шахті, а маніяк теж орудував кіркою. Але щось мені підказує, що такий вихід російської стрічки рівно через рік після нашої – це зовсім не випадковість. І, звісно, я дуже сумніваюся, що вони купували якісь права на адаптацію або що. Ні. Ці господарі плагіату просто побачили, що ми зняли фільм жахів, і подумали: а, зараз ми цим лохам покажемо, як треба знімати. Ну і вчинили, як завжди вчиняли століттями, просто тупо вкрали чуже і сказали, що то наше. І зараз вони спробують повторити той самий фокус. Я вже навіть це уявляю. Події в них теж відбуватимуться 24 лютого 2022 року, скажімо, в Білгороді. Але у їхній версії не вони на нас нападатимуть, а навпаки, бо ж викривляти історію вони полюбляють. Отже, наші солдати зайдуть у Білгород, почнуть розстрілювати мирних жителів, а потім підуть на кладовище, бо ви ж пам'ятаєте, ми для них сатаністи, і стануть проводити якісь ритуали, закликати на допомогу темну силу і щось там іще. Тоді з якоїсь могили чи склепу вилізе їхня баба Яга, а далі все буде майже як у нашому фільмі, тільки вбиватимуть наших солдатів. Головна ж відмінність буде в тому, що якщо наша відьма поступово втрачає людську подобу з кожним вбитим орком, і головний сенс нашого фільму в тому, що помста, вона перетворить тебе на монстра, то їхня баба Яга, вона навпаки ставатиме молодшою та гарнішою, бо для них вбивати не тільки нас, а взагалі будь-кого, то є свята справа. Згадайте хоча б їхні коментарі після атаки на Охматдит. Відбуватиметься все це, звісно, під російський гімн для, так би мовити, піднесення патріотичного духу. А в кінці вона перетвориться, ну, наприклад, на Хатченкову, прийде до Путлера, скаже, що він крутий, і взагалі, нащо тобі та Кабаєва? Давай краще зі мною.
Шмя, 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 шмя.
Ну і далі буде, так би мовити, хеппі-енд.
На головному столі Кремля. Ви, звісно, зараз скажете, дурню, не подавайте їм ідеї. Але я цього не боюся. І знаєте чому? Тому що, зважаючи на кількість коментарів, які приходили під мої відео з проханням «А можна по-русски, я не понимаю», я не маю жодного приводу турбуватися, що вони взагалі щось зрозуміють з того, що я зараз вам розповідаю. Ну і наостанок, друзі, закликаю вас підтримати нашу стрічку в кінотеатрах. Не даймо пропасти такому шедевру.
Все.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося моє відео. Пишіть у коментарях, чи бачили ви нашу стрічку і які враження вона залишила у вас. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропустити. А якщо маєте змогу і бажання, можете підтримати його фінансово, оформивши спонсорство, яке також дасть вам доступ до різноманітних бонусів. Зокрема, на рівні кінолюбитель ви отримуватимете доступ до нових відео раніше за інших глядачів. І, звісно ж, не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.